Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже з сьогоднішнього дня на українців чекає дуже багато змін. Про деякі з них ви вже знаєте. Наприклад, про пенсії. Вже в червні нарешті отримують підвищені виплати працюючі пенсіонери. Але є дуже багато моментів, навіть і по що стосується пенсій, будуть перевірки. І, як виявилось, все це починається вже з червня місяця. Це перший момент. Другий момент, нарешті, визначилася наша влада з тим, якими ж будуть тарифи. Причому це все стало, знаєте, так, якось отак раз. Тут вони не могли, не могли визначитись, а тут нарешті вже визначились. Чи буде це все остаточно, цього, мабуть, ніхто не може сказати, але вже офіційно з першого червня вже буде в нас новий тариф – дві гривні шістдесят чотири копійки для всіх споживачів. І не тільки ці новини, є ще дуже багато новин, які ось-ось тільки з'явились, і я хочу вам про них розповісти. Отже, давайте почнемо з пенсій. Не буду повторюватись щодо того, що нарешті отримують підвищені виплати працюючі пенсіонери, я про це дуже багато розповідала. Зараз хочу зосередитись на тому, що щодо перевірок пенсіонерів. Тобто це стало новиною, бо ніхто не думав, що ці перевірки вони почнуть діяти так швидко. І вже в червні готують масштабну перевірку пенсій. Уряд планує перевірити правомірність надання пенсійних виплат для українців. Тобто частина пенсіонерів може втратити право на отримання грошового забезпечення. Вже є наказ про затвердження методики верифікації пенсійних виплат та щомісячного довічного грошового утримання. І згідно з ним будуть перевіряти дотримання вимог обміну інформацією щодо персональної інформації пенсіонерів. Також будуть перевіряти, чи правильно вказані персональні дані одержувачів виплат та правомірність надання пенсій. І ось після таких перевірок дуже багато людей можуть втратити свої виплати. А що ж за причини взагалі, так? Через що можуть скасувати? Причини насправді ну, дуже-дуже різні. Перше, це може бути навіть просто якась звичайна помилка десь в документах. Але тут одразу питання, чи винен цьому пенсіонер? Звичайно, не винен. Якщо десь людина щось там не помітила, ну, це, знаєте, це не робота пенсіонера, правильно? Є люди, які все це роблять. Чому тоді е, з них не питають за це? Ось у мене це, знаєте, дуже, дуже таке ось питання до тих представників, скажімо так, профільних організацій, які цим займаються. Чому через це можуть людину позбавити виплат?
А далі, а, якщо виявиться, що пенсію отримували за фальшивими документами, тут питань нема. Тут дуже багато є людей, які щось там підробляють, і тут, ну, тут нема ніяких питань, за це треба лишати. Далі, якщо людина не отримує гроші протягом шести місяців, ну тут можна сказати так, що це не назавжди, так? Це ось, приміром, там людина поїхала за кордон, приїхала, повернулась, розблокували її рахунок, і вона знову отримує пенсію. Якщо пенсіонер став переселенцем і кудись переїхав, ну тут взагалі, тут, знаєте, це просто якийсь нонсенс. Якщо людина кудись переїхала, що вона не може отримати пенсію, тобто якось все це буде блокуватись, як це, ну, не знаю, це покаже час, як все це буде відбуватися. Але, якщо чесно, ну це просто шок. І ще один момент, громадянин прожив певну, певний час за кордоном, і пенсію будуть платити лише за той час перебування не в Україні. Тобто може бути помилка, яку пенсіонер навіть не знав, або, приміром, з переселенців теж там в них можуть бути проблеми з пенсіями. Ось такі нові закони. Як все це буде в дії, як все це буде відбуватися, ми побачимо, але, якщо чесно, такі закони мені не дуже подобаються. Далі, тепер щодо субсидій. На неопалювальний сезон пенсійний фонд автоматично буде перепризначати житлові субсидії. Тобто це можливо за умови, якщо не змінились дані про майновий стан чи склад сім'ї. Тобто, якщо у вас нічого не змінилося, ви і надалі, як ви отримували субсидію, так і надалі будете отримувати. Середні суми субсидій, які виділяються на домогосподарство в сезон, що не опалюється, будуть складати від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. А далі, далі така, знаєте, тема дуже скрупульозна, бо люди вже просто не вірять. Виплати від ООН. Зараз з'явилась знову інформація, що ООН буде відновлювати виплати тим, хто раніше грошей не отримував. Але люди не вірять в ці виплати, бо багато хто так нічого і не отримав, хоча заявку подавали. Але знову ООН каже, давайте будемо відновлювати виплати тим, хто раніше грошей не отримував. Я не буду повторюватись, бо, якщо чесно, глядачі не дуже полюбляють вже цю тему. А якщо хочете, я зроблю окрему тему по цьому, але, чесно, не дуже хочеться, бо люди просто, ну, просто зневірились люди, і вони навіть не хочуть чути про це, бо просто не вірять, що комусь щось заплатять. Скажу тільки так, що а, все те ж саме, що й було до цього. Три місяці по дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї. І отримати можуть всі ті ж, хто й отримував раніше, тобто внутрішньо переміщені особи від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, там населення, яке потерпало внаслідок воєнних дій, там областя, які були в окупації, і так далі, так далі. Тобто там люди з особливими потребами, прийомні сім'ї, які опікуються дітьми, і так далі, так далі. Тобто там дуже-дуже багато категорій, але що я можу вам сказати щодо цього? Звичайно, скористатися потрібно, потрібно скористатися допомогою, якщо вона є. Мама подавала заявку, але їй виплатили тільки за один місяць. Ще потрібно було за два місяці, але вже ніхто нічого не виплатив і ніхто нічого не пояснив. Це якщо ось, приміром, що стосується мами, як було в нас. Хочу додати, що для подачі заявки необхідно звернутися до пункту збору даних у вашому регіоні або до мобільної групи, яка здійснює виїзди в межах області. Тепер щодо тарифу на електроенергію. Ну, таки визначились можновладці з ціною на електроенергію. Ну, причому дуже швидко визначились. Тягнули, тягнули, потім оп, і все вирішилось в один день. На засіданні у вівторок, тридцятого травня, Кабінет міністрів прийняв рішення щодо підвищення тарифу на електроенергію для населення. Тариф буде збільшено майже вдвічі, і нова вартість буде становити дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину для всіх споживачів. Міністр енергетики Герман Галущенко, він вніс постанову про підвищення тарифів на електроенергію для населення, яку уряд підтримав. І ось новий тариф запрацює вже з першого червня. Чи це остаточне підвищення, чи ні, ну, побачимо, побачимо. Час покаже, але щось мені підказує, що це може бути ще не остаточне підвищення, бо зараз йдуть такі, знаєте, вкиди, вкиди просто в інформаційний простір щодо того, що все рівно, ось це, все це, що підняли, все рівно цього буде недостатньо для того, щоб все поновити, поремонтувати і так далі. Тому може бути все, що завгодно. Тепер щодо тарифу на воду. Він сто відсотків підніметься, вартість централізованого водопостачання та водовідведення зросте десь приблизно на тридцять відсотків у великих містах. І Нацкомісія повідомила про те, що все це буде підвищення. Підвищення цін, як пояснюють, чому підвищують? Тим, що у невеликих містах вода постійно дорожчає, в той час, як у великих містах все без змін. Тобто сказати точних цифр неможливо, тому що в кожному регіоні буде окрема, окремий свій тариф. Далі, червень – це буде останній місяць пільгового оподаткування для ФОПів, бо вже в липні, вибачте, всіх візьмуть за сраку.
Влада вже визначилась остаточно і вже в липні все це точно буде підвищуватись. Але в мене залишається тільки одне питання. Чи стало жити людям краще? Бо нам обіцяли, що нічого не будуть підвищувати, поки не закінчиться війна, поки людям не стане жити краще. Але, як бачимо, жити краще не стало, але все повертають на довоєнні рейки. Чесно, я взагалі не можу зрозуміти, як таке може бути. Такі люди, люди як Гетманцев, вони взагалі не мають бути при владі. Це просто шкідники, які, ну ось просто шкідники, які все ем, топчуть, все, знаєте, ем, все руйнують на своєму шляху. Підприємці вже скільки разів просили Зеленського, щоб він звільнив Гетманцева. Але, як бачимо, Гетманцев залишається на своїй посаді, в нього все добре, він творить, що він хоче, і все, йому нічого за це не буде. Що це буде означати, підвищення податків для простих українців? Дивіться, якщо підвищаться податки для бізнесу, заплатимо ми всі, бо бізнес не буде працювати собі в нуль, це зрозуміло. Будуть підвищувати ціни на товари і будуть підвищувати ціни на послуги. Тому ми користуємося послугами, ми купляємо товари і так далі. Тобто будуть платити всі, починаючи з першого липня. І ще один момент. В червні чекають зміни на порядок оформлення документів для українців з окупованих територій. Тобто другого червня набере чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань оформлення документів, які засвідчують особу та підтверджують громадянство України, ну і так далі, так далі. Ось цей закон. Якщо простими словами, дивіться, що зміниться. На період тимчасової окупації, а також на період віднесення територіальних громад до територій, на яких ведуться бойові дії, особи, місце проживання яких зареєстроване там або задеклароване в житлі, що надається на тимчасово окупованих територіях, а також на територіях, на яких ведуться бойові дії, можуть задекларувати або зареєструвати місце свого проживання без зняття з реєстрації місця свого попереднього проживання. Тобто трошечки стане легше таким людям, бо до цього були, ну, достатньо великі проблеми. Це всі новини на цей час, це всі зміни. Дорогі українці, бережіть себе і молімося за наші Збройні Сили України. Я дуже сподіваюся на гарні новини з фронту в червні місяці і нашу найскорішу перемогу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.